Наша бібліотека поповнилася новими виданнями, отриманих від Українського інституту книги за програмою поповнення бібліотечних фондів. Теді дуже добрий, маленький ведмедик. Він обожнює розважатися, ласувати солодощами і допомагати іншим. А ще з ним повсякчас трапляється чимало неймовірних пригод. Разом із Теді ваш малюк навчиться дотримуватися обіцянки, завжди вмиватися і чистити зуби після їжі, а також дізнається, як подолати свій страх і нічого не боятися. Пригоди кумедного ведмедика розважать вашу дитину і зроблять кожен день радісним і неповторним. Ведмедик Теді обожнює гуляти і гратися. Разом із Теді малюк дізнається, як поводитися під час прогулянки і що слід робити, коли захворів або загубив улюблену іграшку. Ведмедик Теді навчить вашу дитину бути чемним, слухатися батьків і радіти кожному дню, який обіцяє силу силенну пригод і відкриттів. У різдвяну ніч стаються дива. Про це знає ведмедик, що жив самотиною в чужому лісі. Але так хотів, щоб до нього на свято завітали всі звірята. Знає про це й маленький зайчик Вухань, який у пошуках різдвяного сяйва обіг усіх своїх друзів. Дізнаєтеся про це і ви з малюком, коли прочитаєте ці навдивовижу світлі й зворушливі історії. Киця Муля і Манюня так люблять мандрувати. Не подумайте, що на сусідню вулицю, ні, до інших країн. І в кожній із кицями стаються неймовірні пригоди. Хочете помандрувати з ними? Читайте разом з дитиною про Мулю і Манюню в Італії, Гренландії та Фінляндії. Вінні-Пух – один з найвідоміших героїв дитячої літератури, і ця особлива колекція порадує всіх його шанувальників і дасть можливість познайомитися вашій дитині зі світом Вінні-Пуха. Це прекрасне видання, яке об'єднує чотири томи в одній приголомшивій книзі. У ній ви знайдете всі улюблені розповіді Мілна з відомими вам всіма персонажами, які будуть радувати вас і вашу дитину та смішити на сторінках книги. Зустрічайте всі історії про Вінні-Пуха і вірші Алана Олександра Мілна в одній книжці. Завзятий, сміливий, навіть дещо зухвалий кролик Петрик недарма став одним із улюблених казкових героїв усього світу. Втім, поряд із ним казки Беатріс Поттер Населяє безліч інших, не менш цікавих персонажів: наївна та нетерпляча качка Дзвінка, милий, але незграбний котик Хомка, чотирилапі комерсанти Імбир і Мармелад. Далеко не всі вони позитивні персонажі, але кожен переживає неймовірні пригоди, з яких можна чимало дізнатися про таємне життя тварин. Кому вигідна ворожнеча між лисом та борсуком, які відмінності між міськими та сільськими мишами, чим завершилося чаювання киці та собачки, відповіді на всі ці запитання та багато інших містяться у повному зібранні казок авторки. Ця книга стане найкращим подарунком для вашого малюка. Протягом року ви щодня зможете прочитати йому нову казку про неймовірні пригоди добрих і привітних звірят. Діти зможуть познайомитися з веселими зайцями, погуляти на пташиному дворі, сходити до школи з лисеням та дізнатися, чому звірята іноді сумують та як розважаються. Пориньте у казку. Книги чекають на вас.